Новий підхід до лікування цитомегаловірусу. Імунна система як зброя, як біспаричні антитіла можуть змінити підхід до цитомегаловірусу, а не лише. Протягом багатьох років медицина намагалася стримувати цитомегаловірус, C M V, звичайний вірус, який, незважаючи на його всюдисутність, становить серйозну загрозу для імунокомпромізованих пацієнтів, особливо після трансплантації органів. Сучасні методи лікування, як правило, лише частково контролюють інфекцію, часто пов'язані з неприємними та навіть небезпечними побічними ефектами. Однак останні наукові досягнення відкривають нову перспективу – використання власної імунної системи пацієнта як потужної зброї проти Ц М В та інших впертих вірусних інфекцій. Ідея використовувати імунну систему для боротьби з захворюваннями не є новою. Імунотерапія раку, особливо розвиток клітин К Т, зробила справжню революцію при лікуванні деяких видів раку. Однак використання подібних підходів до хронічних вірусних інфекцій залишається значною мірою нереалізованим потенціалом. І так, антитіла біспісинс можуть бути ключовим для вирішення цієї проблеми. Що таке біспарпіфічні антитіла і чому вони такі перспективні? Традиційні антитіла, які ми знаємо з підручників з біології, працюють як ключі, спеціально пов'язані з певним замком, антигеном на поверхні вірусу або бактерій. Біспарцептичні антитіла, як випливає з назви, мають можливість контактувати одразу з двома різними замками. У випадку С М В одне антитіло до руки спрямоване на білок на поверхні заражених клітин, а другий на Т-клітині, ключовим елементом нашої імунної системи, що відповідає за руйнування заражених клітин. Уявіть, що Т-клітин досвідчений солдат, а заражена клітка ворог бункер. Традиційно солдату важко знайти цей бункер у величезному ландшафті. Біспейцитне антитіло виступає досвідченим розвідувальним працівником, точно спрямовуючи солдата безпосередньо до мети. Це дозволяє нашій імунній системі більш ефективно та точно знищувати заражені клітини, не впливаючи на здоров'я. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка активно стежить за розвитком медичних технологій, я вважаю такий підхід особливо привабливим. Мені завжди здавалося, що ми витрачаємо занадто багато сил, щоб придушити віруси, замість того, щоб активувати власну імунну систему. Це як гасити пожежу з відрами води, замість того, щоб знайти джерело вогню та усунути його.
Біспецифічні антитіла пропонують зовсім інший підхід – використовувати силу нашого тіла для боротьби з інфекцією. Зокрема, я був вражений простотою цієї технології порівняно з терапією К Т, складна генетична модифікація Т клітин не потрібна, що значно спрощує виробництво та зменшує витрати. Це відкриває можливість широкого використання, особливо в країнах з обмеженими ресурсами. Переваги біспецифічних антитіл перед традиційними методами лікування Ц М В. Більш ефективний контроль інфекції, мета Т клітин безпосередньо на заражених клітинах забезпечує більш точне та ефективне руйнування вірусу. Знижена токсичність, оскільки імунна система виконує більшу частину роботи, потреба у важких противірусних препаратах, які часто супроводжуються серйозними побічними ефектами, може бути значно зменшена. Широкий спектр застосування, ця технологія може бути пристосована для боротьби з іншими хронічними вірусними інфекціями, такими як вірус Епштейна-Барри та віруси гепатиту. Потенціал для профілактики, надалі біспаричні антитіла можуть бути використані для запобігання інфекції Ц М В у пацієнтів з високим ризиком. Чому це важливо для пацієнтів, які перенесли трансплантацію органів? Для пацієнтів, які перенесли трансплантацію органів, С М В представляє серйозну загрозу. Імуносупресивні препарати, необхідні для запобігання відторгнення трансплантата, послаблюють природний захист організму, що робить його більш сприйнятливим до інфекції. Інфекція С М В може призвести до серйозних ускладнень, включаючи пошкодження органів і навіть смерть. Биспецифічні антитіла пропонують новий підхід до вирішення цієї проблеми. Вони можуть допомогти пацієнтам контролювати інфекцію Ц М В без необхідності вживання важких противірусних препаратів, зменшуючи ризик ускладнень та покращуючи якість життя. Поза межами С М В – перспективи використання біспаричних антитіл. Потенціал біспаричних антитіл виходить далеко за межі лікування Ц М В. Їх можна використовувати для боротьби з широким спектром хронічних вірусних інфекцій, а також для лікування певних видів раку. Вірус Епштейна-Барри – цей вірус пов'язаний з різними захворюваннями, включаючи рак носоглотки та деякі аутоімунні захворювання. Віруси гепатиту – хронічна інфекція вірусами гепатиту В та С може призвести до цирозу печінки та раку печінки. Аутоімунні захворювання – деякі аутоімунні захворювання, такі як ревматоїдний артрит та системний червоний вовчак, можуть бути викликані хронічними вірусними інфекціями. Дзвінки та обмеження. Незважаючи на багатообіцяючі результати, розробка та впровадження біспаричних антитіл стикаються з низкою дзвінків. Виробництво. Виробництво біспаричних антитіл набагато складніше і дорожче, ніж виробництво традиційних антитіл.
Безпека. Необхідно ретельно оцінити безпеку бісперичних антитіл, щоб переконатися, що вони не викликають небажаних побічних ефектів, таких як аутоімунні реакції. Стабільність вірусу. Віруси, такі як С М В, мають здатність мутувати та розвивати стійкість до наркотиків. Необхідно розробити стратегії для запобігання розвитку стабільності до бісперичних антитіл. Довготермінова ефективність. Необхідно провести довгострокові дослідження для оцінки ефективності бісперичних антитіл протягом тривалого періоду часу. Висновок. Биспівисисик антитіла – це перспективний новий підхід до лікування хронічних вірусних інфекцій, включаючи Ц М В. Вони дозволяють використовувати власну імунну систему пацієнта для боротьби з інфекцією, що може призвести до більш ефективного контролю інфекції, зменшення токсичності та широкого спектру використання. Хоча розробка та впровадження бісперичних антитіл стикаються з низкою дзвінків, потенційні переваги для пацієнтів та систем охорони здоров'я занадто великі, щоб їх ігнорувати. Я з нетерпінням чекаю подальшого розвитку цієї технології і сподіваюся, що це призведе до нових та ефективних методів лікування хронічних вірусних інфекцій. Імунна система – це потужний союзник у боротьбі з захворюваннями. Биспівисисик антитіла – це інноваційний інструмент, який може виявити його потенціал. Майбутнє медицини стоїть за персоналізованими та цільовими методами лікування. Я вважаю, що бісперичні антитіла – це не лише чергова медична інновація, це зміна парадигми в підході до лікування інфекційних захворювань. Вони демонструють, що ми можемо використовувати силу власної імунної системи, щоб перемогти хвороби, які століттями переслідували людство. Потенціал бісперичних антитіл величезний, і я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш дивовижні програми цієї технології.